Друзі, всім привіт-привіт! Сьогодні у нас буде невеличкий майстер-клас по отакій гарній п'яточці. Називається вона "Крапля". І я хочу вам сказати, що це різновид п'ятки стронг. Єдине, що мені тут дуже подобається, що дивіться, коли в п'ятці стронг ми робимо збавляння, то вони в нас виходять аж на передню частину, тобто вони в нас йдуть такою дуже довгою лінією. А ось тут збавляння нам не заважатимуть, не потрібно різати візерунок, нам не заважатимуть використати будь-який гарний візеруночок для цієї п'яточки. І виглядає так доволі акуратно. Ну, як завжди, як всі стронг, рекомендую для високих підйомів, для чоловічих ніг. Отже, дівчатка, ця п'ятка вив'язується за допомогою додавання та збавляння петель. Але тут у нас буде така цікава чашка п'ятки, якої у стронгові ми не вив'язуємо. Ну і, дівчатка, як, що я вам хочу показати? Виділяємо на цю п'яточку чотири петлі. Можна її виділити на одній із спиць, але я хочу показати так, як роблю я. Ось мій хвостик, початок ряду. І е, я в'яжу менший клуб, я виділяю на одній спиці дві перші петлі, і на другій спиці дві останні петлі. Мені так зручно, я біля них формую свою п'ятку, вона у мене йде на додавання, тут на збільшення, і я легко в цьому орієнтуюся. Якщо вам не подобається, то виділяйте чотири петлі посередині однієї із спиць. Отже, я виділяю дві петлі на одній спиці, п'ятку буду в'язати лицьовими петлями, пров'язую один, два, ставляю маркерочок, щоб не загубитися, і роблю додавання.
І біля цього маркера покажу, як роблю додавання. Дивіться, дівчатка, піднімаю протяжку, яка є між двома петлями, одягаю її на ліву спицю, при цьому лівою спицею заходжу, ось дивіться, спереду назад цієї протяжки. Зайшла і пров'язую схрещену лицьову за задню стіночку. Ось так. Далі, дівчатка, угу, маркер перенесемо, е, дівчатка, у мене не тут маркер, е, перенесемо його, поставимо е, після ось цієї прибавки. Далі я на цій спиці і на ось цій другій вив'язую свій візерунок. Далі в мене йдуть лицеві петлі і вив'язую візеруночок. Зустрінемося біля другого маркера. Я дов'язала до двох петель на другій спиці, поставлю маркер. Будемо робити наші прибавочки всередині маркерів. З цього ми боку, дівчатка, робимо прибавку таким, таким чином. Правою спицею піднімаємо протяжку між петлями, лівою спицею заходимо позаду цієї протяжки і пров'язуємо схрещену лицьову за ось цю передню коротшу стіночку петлі. Ось так. Пров'язали, пров'язуємо далі дві лицеві. Наступний ряд у нас іде без прибавок, тобто додавання в цій п'ятці ми будемо робити через ряд. Ряд прибавки є, в другому ряду немає. І тут, дівчатка, виникає питання, скільки ж нам прибавок потрібно вив'язати. Дивіться, потрібно нашу загальну кількість петель, у мене це шістдесят вісім, розділити на чотири. У мене це виходить сімнадцять. Отже, біля ось цього маркера я додаю сімнадцять петель через ряд, і біля ось цього маркера я також додаю сімнадцять петель через ряд. Якщо ем, ви задумаєтеся, що, можливо, це буде занадто висока п'ятка чи висока стінка п'ятки, то, я думаю, ви бачите наглядно, що п'ятка ця невелика, хоч тут і ем, дехто просто каже, що це забагато, я в'яжу менше. Дівчатка, я в'яжу чоловічі шкарпетки, для чоловічих шкарпеток вистачає. Для жіночих, ви вже дивіться, можливо, вам буде на цю стінку забагато додавань. Але я думаю, ви бачите, що буде достатньо. Отже, я роблю сімнадцять прибавочок біля одного маркера і сімнадцять біля іншого. І в нас буде йти розширення, у нас ми вив'язуємо стіночку нашої п'ятки. Отже, наступний ряд без прибавок. Ми пров'язуємо ось ці петлі, що в нас ми виділили на п'ятку, і додавання ми пров'язуємо всі петлі лицевими. Хоча, можливо, ви захочете використовувати якийсь візерунок, це вже за вашим бажанням. Три петлі в нас є, і далі я в'яжу свій візеруночок. І ось так от через ряд робимо додавання. Отже, дівчатка, в мене третій ряд. Знову я роблю додавання. Взагалом, якщо в мене сімнадцять прибавок, то в мене буде сімнадцять рядів з додаваннями, сімнадцять без прибавок. Тобто я маю пров'язати тридцять чотири ряди, і останній ряд буде без прибавок. І ось тут перед маркером піднімаю протяжечку, пров'язую за задню стіночку, переставляю маркер, всередині маркерів буде рости наша п'яточка, і далі в'яжу по своєму візерунку. Ну, а з цього боку, дівчатка, ми переставляємо маркер і тільки після цього робимо прибавочку. Ось так от. І в'яжемо далі. Дівчатка, дивіться, я виконала всі свої сімнадцять прибавок з одного боку і з іншого. І знову я виділяю чотири петлі посередині, дві петлі з однієї сторони і дві петлі з іншої. Тепер ми з вами будемо вив'язувати нашу чашку, так звану п'ятки. Ось цей момент ми будемо зараз вив'язувати, як ми в'яжемо чашку у звичайній, у французькій п'ятці. Ось так вона виглядає. Отже, виділили ми з одного боку дві петлі, з іншого. Пров'я-, Першу петлю я пров'язую, далі другу петлю із наступною пров'язую дві разом за передні стіночки, роблю скорочення і пров'язую іще одну петельку. Далі розвертаємося на виворітню сторону і в'яжемо. Першу петлю ми перезнімаємо, не пров'язуючи. Далі пров'язуємо дві виворітні петлі.
Так, переходимо на другу сторону. Дівчатка, можна тут трошечки ось так зробити, щоб нам було зручніше. Так, нам буде легше так розвертатися. Переходимо на другу спицю. Тут також пров'язуємо одну петлю, а другу петлю ми пров'язуємо з наступною разом, дві разом виворітньою петлею. Ось так от. І підбираємо іще одну петельку, пров'язуємо виворітньою, розвертаємося на лицьову сторону. І пров'язуємо першу петлю, знімаємо, далі один, два, три, чотири лицьові. Далі, дівчатка, ось у нас іде остання петля, яку ми просто перезнімали, і такий, як ніби розрив з наступною. І ми їх пров'язуємо дві разом, ніби закриваючи цей розрив, дві разом за передні дужечки, заводимо праву спицю зліва направо і пров'язали. І підбираємо іще одну петлю. Далі розвертаємося на виворітню сторону і першу петлю перезнімаємо, всі наступні пров'язуємо виворітніми. Дійшли до останньої петельки, після якої йде розрив. Отже, її з наступною петлею ми пров'язуємо разом виворітньою. І ще одна виворітня петля. Розвертаємося на лицеву сторону і робимо всі ті ж маніпуляції, доки ми з вами не підберемо, не скоротимо всі петлі. Ні, не всі будуть вони, доки ми з вами не дійдемо ось до наших маркерочків. Дівчатка, я вив'язала всі петлі, пров'язала по дві разом нашої чашки. Ось я пров'язала тут дві разом, ось тут. І тепер дивіться, тепер ми будемо з вами в'язати по колу і будемо робити збавляння, поки ось ці всі петелечки не збавимо. У нас має залишитися чотири петлі, так як ми виділяли ось тут ще на початку, так вони в нас мають і залишитися. Тепер ми в'яжемо по колу і робимо збавляння, так само, як ми робили прибавки через ряд, так і збавляння ми будемо робити через ряд. Оскільки я тут зробила вже збавляння, в цьому ряду робити не буду. Далі в мене по візерунку йдуть виворітні петлі.
Так, пров'язую свій ряд по колу візерунком і зустрінемось. Ну і, дівчатка, між маркерами ми будемо робити збавляння. І дивіться, перший маркер ми будемо збавляння робити з нахилом вліво, розвертаємо лівими стіночками до нас петлі, а біля другого маркера будемо робити збавляння з нахилом вправо через ряд. Дивіться, дов'язали до цього маркера, за передні дужки пров'язуємо дві петлі разом. І далі в'яжемо по колу по візерунку. Ось на шкарпетці покажу вам ось цей момент. Дуже гарно вкладається це все в косичку. Ось так от виглядає такий клин збавлянь. І пров'язуємо ці збавляння через ряд, доки не залишиться чотири петельки. При цьому по колу вив'язуємо наш візеруночок, він ніяк не страждає. Потім ці петлі ми можемо ввести легко в візерунок і далі повністю по шкарпетці, не так, як, знаєте, візерунок іде по верхній частині стопи, по нижній лицева гладь, а тут у нас повністю по всій шкарпетці йде ось так от візеруночок, чим мені і сподобалася ця п'ятка.